Всім привіт!
Привіт! Хотіли би з вами поділитися про притчу фарисея та митника, що коли вони пішли в храм двоє молитися. І хотів би зачитати тут з Біблії, як тут було все написано. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Тобто, яка різниця між митником і фарисеєм? Що митник, він знав, що він грішний, він навіть не смів очима подивитися на небо до Бога, тако заговорити, а фарисей, він прийшов наповнений гордості, він гордо молився до Бога, що він такий, сякий, він поститься два рази на тиждень, він десятини дає, все, він класний, а митник ніхто проти нього, що він навіть прийшов з гордостю і з осудженням вже в молитві до Бога. Тобто вони, коли відти двоє з храму вийшли, то митник, він вийшов оправданий, а фарисей, він набрався ще більше гріхів і проклять.
Та, друзі, що ж цим нам хотів сказати Ісус Христос, що Бог, Він дивиться на наше серце. Не те, як ми зовні одягнені. Ми можемо одягнути там 10 хусток, одягнути там такі хіджаби чи ще щось, але одяг він не має, та, значення. Бог дивиться на наше серце. Що ж там перебуває в нашому серці? І Бог дивиться реально, чи ми сокрушаємося перед Ним. Тому що Ісус сказав: «По правді кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, ви не увійдете в Царство Боже». Бог хоче нашої щирості перед Ним, так? Чому як діти? Та тому що дитина, вона не має лукавства, вона не має лицемірства, вона щира. Вона щира перед своїми батьками, так? І Бог хоче нас так само бачити, так? Що ми Його діти, щоб ми каялися, тому що покаяння, воно повинно бути від щирого серця, не просто релігіозне, там, я каюся, чи пішла там до сповіді раз на рік і все. Богові таке не потрібно, наші серця, вони повинні бути у Божих руках щодня. І Слово Боже, воно повинно нас завжди сокрушати і навертати до Господа Бога.